Курс євро в обмінниках останнім часом росте, ринок США лихоманить. Чи варто нам хеджувати свій інвестиційний портфель євровими ETF, щоб захиститися від коливання валют? І чи це має взагалі сенс? Давайте розберемось. Для інвестиційного портфелю, орієнтованого на весь світ, валютна диверсифікація вже присутня. Базові активи у глобальних ETF-фондах номіновані в різних валютах, включно з євро. Тож чи є сенс спеціально посилювати частку базових активів у євро? Насправді, історично періоди посилення євро змінюються роками його послаблення. Згадайте 2000-2001 роки, коли євро коштувало менше долара. І порівняйте з 2006-2013 роками, де крос-курс був 1,32, 1,47. При довгостроковому плануванні, як правило, коливання пари долар-євро нівелюється. Зазвичай у фінансовому плануванні дотримуються принципу: валюта інвестиційних інструментів має відповідати валюті вашої цілі. Якщо ваш інвестиційний горизонт понад 10 років, а ваші цілі знаходяться поза єврозоною, питання хеджування стає досить суперечливим. Важливо пам'ятати, будь-який хедж, як інструмент страхування ризиків, коштує грошей, а це потенційно знижує довгострокову дохідність вашого портфелю. Коли ж хеджування має сенс? Для короткострокових цілей, якщо ви плануєте витрачати кошти саме в єврозоні. Тоді можна придивитись до облігаційних ETF фондів або Target Date фондів, базові активи яких знаходяться в Європі. Наприклад, серед акумулятивних UCITS ETF CBU2, це середньостроковий індексний агрегований облігаційний фонд в євро, або CEB1, довгостроковий індексний фонд на державні облігації єврозони строком понад 20 років. Також VECA – середньостроковий фонд на корпоративні папери, де частка американських облігацій не перевищує 22%. Пам'ятайте, це не інвестиційна рекомендація. У кожного свої горизонти та цілі, і облігаційні фонди теж волатильні. Тож строковість фонду має корелювати з строками ваших цілей. Хочете розібратися, як правильно диверсифікувати та захищати свої інвестиції? Приєднуйтесь до спільноти інвесторів iTalks за QR-кодом. Ми допомагаємо українцям приймати розумні фінансові рішення.